Добрий день. Мене звати Рема Сергій, і я студент шостого курсу Західноукраїнського національного університету спеціальності менеджмент соціокультурної діяльності. Насамперед хочу подякувати адміністрації ліцею за запрошення. Постараємось, щоб наша зустріч була інформативною. Темою нашого заходу сьогодні «Знання під час війни». Це п'ять відеороликів про особисту, психологічну, національну, інформаційну безпеку і мінну небезпеку. Цінність цього проекту полягає в тому, що він несе актуальну і необхідну інформацію. Адже усім, і дітям, і дорослим потрібно знати, що таке безпека під час війни. Це все напряму пов'язано з темою моєї магістерської роботи «Сучасні інформаційні технології в соціокультурній діяльності». Далі передаю слово голові Тернопільської комісії Володимиру Ханасу.
Дякую, так багато всього офіційного. Значить, кілька слів. Цей ролик знімала громадська організація ВГО «Рушійна сила» на Тернопільщині з тернополянами. Наскільки мені сказали, тут є шостий клас, так? Представники шостого класу.
Так.
Так от якраз шестикласники двох шкіл тернопільських і знімалися. Знімалися в цих роликах. Сергій вже розказував про те, що є п'ять, ми сьогодні подивимося два. Почнемо з теми «Мінна небезпека», оскільки у нас є прекрасна нагода не лише подивитися ролик, а й поспілкуватися з людиною, яка може розказати деталі. Ігор Войцехівський, завідувач
відділу
Тернопільського музею національно-визвольної боротьби. Людина безпосередньо дотична до сьогоднішнього дня. Який сьогодні день? Хто скаже? 3 листопада. А День ракетних військ і артилерії чули таке?
Ні.
Тепер вже чули. Казав Наполеон Бонапарт, що Бог з тими, у кого вмілі артилеристи. То давайте привітаємо пана Ігоря з Днем артилерії.
Ці ролики нелегкі, але вони потрібні. Я прошу включити міну, пане колега, я прошу включити мінну небезпеку. Запрошую до перегляду. Дякую.